Законопроект, хочу підкреслити, що немає ще остаточного тексту, який направлений на підпис президенту України. Але з тих матеріалів, що ми маємо доступу зараз, тобто це правки комітету, які були проголосовані в другому читанні, він передбачає можливість включення відповідних вимог до правил внутрішнього трудового розпорядку на підприємствах, установах, організаціях, які передбачають обов'язкове повідомлення про наявність родичів або близьких осіб на тимчасово окупованих територіях або на території країни-агресора. Відповідно, перше, тобто це правила внутрішнього трудового розпорядку можуть цих норм і не містити, тобто вони акцептуються трудовим колективом і подаються за поданням роботодавця. По-друге, ми ще не до кінця розуміємо, як ця норма на практиці буде діяти, тому що звільнення працівників зазвичай супроводжується дуже часто, якщо ми говоримо про в побуті по статті, а не за власним бажанням, досить рясною судовою практикою. І деколи реально судова практика йде не те, що в розріз нормам Кодексу законів про працю або законопроектам, а просто змінює їх, ну, по суті, прецедентами, яких начебто у нас немає, але тобто судова практика все одно впливає досить активно на суспільні відносини і на те, як застосовуються правові норми. Тому робити якісь висновки з точки зору, що от завтра всі, хто не повідомив <laughs> про наявність родичів на окупованих територіях, точно зарано. Тобто, як мінімум до моменту підписання президентом остаточного тексту законопроекту, а як максимум до судової практики, яким чином воно буде втілюватися в життя. Просто банально можуть перетворитися на інструмент впливу на нібито добропорядну родину, яка працює десь на підприємстві критичної інфраструктури, на інструмент шантажу з боку спецслужб Російської Федерації, на інструмент залякування і, ну, тобто інших речей, які, ну, вже практикувалися активно ще з часів Радянського Союзу. Тобто це все в методичках НКВД і КГБ розписано давним-давно. І саме якби, ну, з огляду на захист від цього цей законопроект, я так розумію, прийнятий. Ну, але кажу, висновки якісь робити рано, і стосовно критичної інфраструктури і державних сфер життєдіяльності, то тут, ну, ця норма дійсно є виправданою. Ну, бо є негативні приклади, якими рясніли раніше наш досвід. Тільки там, де є частиною правил, ну, відповідні правила поведінки, ця норма зазначена в правилах внутрішнього трудового розпорядку. Тобто це ми говоримо про документ, де за поданням роботодавця така норма вписана і вона акцептована трудовим колективом. Не обмежено перелік, хто може такі правила внутрішнього трудового розпорядку затверджувати. Це можуть бути і громадські організації, благодійні фонди, і неурядові, ну, тобто будь-хто насправді, але в першу чергу, очевидно, це буде застосовуватися на підприємствах державної форми власності, державних установах, організаціях.
Це звільнення, скажімо, <laughs> як в побуті називається, по статті за порушення правил внутрішнього трудового розпорядку, але питання знову ж таки, тобто, чи наявність самого родича і неповідомлення про це є самодостатньою підставою для звільнення? Ну, в мене, наприклад, сумніви, тому що навіть банально здоровий глузд, він підказує те, що потрібно довести, чому саме внаслідок неповідомлення про цю особу було завдано або може бути завдано шкоди підприємству установи організації. Не просто тому, що в мене бабуся живе в Білгороді, а тому, що моя бабуся в Білгороді є, наприклад, агентом спецслужб, або вона вчиняла злочини на окупованій території, тобто там була в правоохоронних органах незаконно створених, там, умовних республік. Це вже, ну, тобто тут питання, або просто вона, я маю доступ до чутливої інформації, і вона теоретично може цю інформацію комусь передати. Ну, тобто це має бути, скажімо так, повне речення завершене. А просто наявність бабусі, про яку я не сказав, і через це мене звільнили, звичайно, що це, ну, я думаю, що і судова практика теж відреагує адекватно на таку історію.